Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про нову соціальну програму, яка запущена в Польщі і яка розрахована на участь в ній української молоді віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Тож дивіться це відео до кінця і встигніть обов'язково подати заявку, бо їх приймають тільки до тридцятого листопада. Не забувайте ставити також цьому відео лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, дана програма називається Splot U A Residency і згідно з інформацією з офіційної сторінки цієї програми, посилання я залишу в описі під цим відео, її мета – створити прототипи соціальних інновацій та бізнес-моделей з перспективою їх реалізації в Україні після нашої перемоги у війні. І до участі в проєкті запрошують молодь з України віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Є певні критерії, яким ви маєте відповідати для того, щоб брати участь в програмі. По-перше, ви маєте мати громадянство України і при цьому мати тимчасовий захист в Польщі. Тобто це доступно для молоді, яка приїхала до Польщі після двадцять четвертого лютого і має статус Укр. По-друге, ну, як я вже сказав, вік від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Третє, ви любите створювати нові речі та цікавитесь соціальними проблемами, маєте особливі здібності в мистецтві, науці, підприємництві, організації або якихось інших сферах і можете бути корисними. Четверте, ви маєте е, вільно спілкуватися англійською мовою. Е, п'яте, ви маєте мати змогу брати е, участь у всіх зустрічах е, протягом е, тривалості всієї програми. Офлайн е, буде проходити в Катовицях, Білостоку та Варшаві, ну і також будуть онлайн зустрічі. Під час програми всі відібрані учасники будуть працювати над трьома основними темами в плані відновлення України – це відновлення освіти, відновлення міст та відновлення енергосистем. Ну і, звісно ж, відновлення бізнесу, бо як же ж без нього. Програма буде тривати шість місяців, і всі учасники матимуть можливість розвивати свої особисті навички і при цьому будуть працювати з досвідченими менторами, з різними міжнародними експертами. Саме для цього і потрібно знати англійську мову, бо буде дуже багато іноземців. І також буде дуже багато різних зустрічей з випускниками програм Fulbright. Тобто, якщо у вас є вже якісь задатки так, в якихось сферах, ви маєте змогу, прекрасну змогу їх розвивати, при цьому допомагати розвивати майбутнє України. Ну і точно це буде дуже весело і дуже корисно для кожного, хто в цю програму попаде. Тож посилання на форму, яку потрібно заповнити, щоб брати участь в програмі, я залишу також в описі під цим відео. Тож заходьте просто зараз, реєструйтеся, там форма одразу йде англійською мовою. Ну і не забувайте, що потрібно подати заявку до тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Свою думку з приводу даної програми пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!